Привіт, друзі, підписники! Хочу прочитати свій новий вірш на фоні мною написаного літнього пейзажу "Липневі жнива". І вірш називається "Яблучним соком розлилися далі". Яблучним соком розлилися далі, м'ятою пахнуть літні сандалі. Так і плигає блакить на воді, місяць заснув на пшеничній груді. Свіжість на полі розлилась туманом, хтось вже під ранок заснув за стаканом. Тихо цілує вже липень зорю, сон заповзає у душу твою. І так би нічого, якби не війна, як блискавка в небі, ніби весна, що дзвінко гримить і б'є на шляху, чути, як лється дощ по даху. Війна, як негода, як буря вгорі, все бехкає, блима у очі твої. І страхом так лізе, усе розкида, надія і віра душі ожива. Яблучним соком розлилися далі. Вранішньо сонцем пахнуть сандалі. Буря пройшла, і пройде війна. Свічка надії горить й не стиха. Головне ніколи не втрачать надію, ніколи не втрачать віру і завжди йти до тих цілей, які ви собі поставили перед своїм життєвим шляхом. Головне, аби ці всі цілі не заважали іншим людям і несли тільки добро і світло. Бажаю всім всього найкращого, віри, надії, любові. Хай Господь Бог кожного і кожного оберігає. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі. Хай Господь Бог оберігає наших захисників і захисниць, адже завдяки їм кожний і кожна може спостерігати і милуватися такою природою. Тому головне, вірте у нашого Всевишнього Господа Бога, вірте у Збройні Сили України, і хай кожному і кожній щастить. Будьте добру і з Богом!